Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі будемо говорити про підняття податків та зборів для підприємців, ФОПів і не тільки. Власне, це вимушений крок, особливо в час війни. І наші посадовці зазначають про те, що не лише Україна, а й інші країни, які знаходилися у війні, також підвищували кошти, нагадаємо, необхідні для наших Збройних сил. Зараз є недостаток цих коштів на п'ятсот, на суму п'ятсот мільярдів гривень. Будуть шукати кошти, зокрема, і підняттям податків і зборів. А як це позначиться безпосередньо на самих підприємцях? Про це і не тільки. Далі НАТАЛІЯ БЄЛЯКОВА, президентка Хмельницької торгово-промислової палати. Пані Наталію, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, вже Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав оновлену версію урядового законопроекту про підвищення податків, власне, і рекомендував нардепам ухвалити його в першому читанні. Про це зазначив і Ярослав Железняк у своєму Telegram-каналі. Ряд цифр наведено, зокрема, з вашого дозволу, декілька основних зачитаю. Це підвищення ставки військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків, встановлення військового збору в розмірі один відсоток від доходу ФОП платників податку, єдиного податку третьої групи, встановлення військового збору для ФОП платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні десяти відсотків мінімальної заробітної плати. Розпочнемо з цього. Загалом ми, в принципі, всі розуміємо, що це вимушений крок, і спілкуючись із нашими підприємцями, всі вони погоджуються про те, що це дійсно є вимушений крок, країна у війні, кошти потрібні. Взагалі, якщо говорити з точки зору економічної, наскільки, наскільки це дійсно позначиться на роботі взагалі підприємництва як такого?
Ви знаєте, тут треба враховувати і категорію підприємництва, і треба враховувати різні галузі, на яких більше може позначитися, на яких менше позначитися. Звичайно, що відчують кожний підприємець і кожне підприємство, і відчують в кінцевому споживачі, тому що всі підвищення податків, вони зазвичай лягають на сплату кінцевого продукту, який купує наш споживач. Але разом з тим все це прораховується, і нам потрібно розуміти, що якщо ми підвищуємо ставку акцизного податку роздрібної продажі пального, то наскільки цих п'ять відсотків в кінцевому варіанті вони впадуть на вартість, наприклад, одні сто грам чи кілограму продукту, да, який довозиться до роздрібної мережі. Тому це дуже диференційовано, але порівняно з тим, які ризики ми закриваємо за рахунок сплати цих податків, то, напевне, переважає бажання бізнесу і розуміння бізнесу, що це річ необхідна і кроки, яких потребує сьогодні наше суспільство і наша обороноздатність.
Взагалі, знову ж таки, економічні експерти зазначають, що варто зробити наголос все ж, окрім того, що підняти податки, і на тіньовий бізнес. Тому що ряд підприємців продовжують працювати в тіні. І знову ж таки говорять про те, що ці підвищення можуть загнати додаткових ФОПів, зокрема, в тінь. Чи правда це?
Ви знаєте, стосовно тіньового бізнесу, ми багато років ведемо боротьбу саме за те, щоб бізнес виходив з тіні. Це і спрощення податків, спрощення адміністрування податків, інструменти, які сьогодні існують навіть в умовах введення воєнного стану в Україні. Тому тіньовий бізнес – це те, що повинно контролюватися і на що повинно бути вплив як суспільства, так і податкових контролюючих органів. Ну і звичайно, що кожна людина, вона повинна розуміти, податки повинні платити всі. На цьому стоять і білий свідомий бізнес, на цьому стоїть сьогодні і уряд, держава стоїть на цьому. А якщо людина не хоче платити податки, вона не повинна бути сьогодні дотична до тих всіх можливостей, які відкриваються для сумлінного українця.
Ну от, а що ви, людина, яка безпосередньо працюєте з підприємцями і так далі, що потрібно зробити, аби вивести цей бізнес з тіні? Які першочергові кроки, на вашу думку? Це, знову ж таки, як ви вже говорили, що було ряд якихось таких е, ну, питань, що там знімали якісь певні податки такими, знаєте, м'якими методами. А що варто дійсно от сьогодні вже зробити, аби більше підприємців вийшли з тіні?
Ви знаєте, сьогодні від м'яких всяких регулювань ми всі розуміємо, усвідомлюємо, що потрібно переходити до жорсткого регулювання. Тому що чому в Європі питання того, що ти не будеш сплачувати податки і будеш знаходитися в тіні, воно навіть не стоїть на порядку денному. По одній простій причині. Коли тебе знайдуть, коли тебе перевірять, ти заплатиш таку суму штрафів, що просто-напросто ти, далі твоє існування вже неможливо. Окрім того, репутація твоя буде втрачена, тебе не візьмуть як найманого працівника нікуди, і ти не зможеш взагалі існувати в тій державі. В тебе не буде ні страховки, діти, майбутнє, тобто все це стає на кону. Чому дуже важко було в нашій країні ще до періоду повномасштабного вторгнення зрозуміти інвестору, що є моменти, коли ми платимо, да, якісь там прогалини в законодавстві, якісь там недоплати і потрібно заплатити штрафні санкції. Тому що репутація бізнесу європейського, вона настільки він дорожить цією репутацією, що для нього це взагалі неможливі речі.
Угу.
А в нас, на жаль, культура ведення бізнесу протягом останніх тридцяти років, вона якимсь чином передбачала оці от легкі регулювання, оці от можливості для ухилення. І тут можемо і маємо сказати про те, що саме ставлення суспільства до цього моменту, да, воно було таким толерантним.
Угу.
Зараз, мені здається, це вже неможливо.
Ну і ще один з викликів для підприємництва як такого, для підприємців, і не лише так, всі освітяни, ну і мешкан-, кожен мешканець нашої країни з острахом вже чекають і зимового періоду. Урядовці зазначають про те, що вона буде досить складною, прогнозують навіть десятигодинні відключення світла. Що говорять підприємці, знову ж таки, як вони, чи вже підготувалися до можливого такого сценарію?
Підприємці, вони зазвичай, можливо, мало говорять, а починають діяти. Тому що це і закупівля генераторів, це і використання можливості міжнародної технічної допомоги у цьому процесі, це і залучення, ми знаємо, сьогодні є програми, які дають можливість не просто самому бізнесу, але і О С Б Б, да, там, де ми проживаємо, це непересічне питання для кожного мешканця, залучити кошти як від держави, так і є підтримка на місцевому рівні, принаймні на рівні Хмельницької міської територіальної громади, для відшкодування, для встановлення сонячних панелей. Це сьогодні і оптимізація виробничих процесів, і залучення інновацій, в тому числі залучення інвестицій для того, щоб забезпечити виробничі процеси. До речі, нещодавно зустріла таку інформацію, що за останній рік, да, от протягом цього вісьми місяців двадцять четвертого року, близь, більше двадцяти компаній залучили кошти іноземного інвестора для свого розвитку. Про що це говорить? Це говорить про те, що останнє опитування «Барометр бізнесу», який проводить щомісячно серед керівників більше семи тисяч підприємств Торгово-промислова палата України по всіх регіонах, настрої бізнесу, вони налаштовані більш позитивно і більш рішуче для дій, чим це було на початку року. Тобто бізнес, він розуміє острахи, розуміє ризики і він починає діяти.
Ну, знову ж таки, поки чекаємо е, затвердження е, цих податкових змін Верховною Радою в першому читанні, це, знову ж таки, нагадую, що це комітет лише профільний затвердив дані зміни, а от Зеленський вже підписав закон про підвищення акцизів на пальне, йдеться на сайті парламенту, тобто вже незабаром <clears throat> він вступить у дію. Про які цифри йдеться? Знову ж таки, з першого вересня ставки акцизу на бензин зростуть із двохсот тринадцяти з половиною євро до двохсот сорока двох і шести євро. Ставки на дизельне пальне зросте з тридцяти дев'яти, ста тридцяти дев'яти з половиною євро до ста сімдесяти семи і шести євро. І ставки на автогаз збільшаться з п'ятдесяти двох євро до ста сорока восьми євро. Найбільше на газ ми бачимо, так? Як це вплине на роботу підприємців і загалом на ціноутворення?
Звичайно, що це вплине, тому що пальне будемо використовувати в зимовий період, це і для дизель-генераторів чи бензинових генераторів. А ми знаємо, що вартість електроенергії генераторної, вона в три-п'ять разів більше за таку, це найменші такі ризики.
Найменші такі передбачення. Разом з тим, ми повинні розуміти, що є дві сторони цього питання. Одна сторона цього питання – це необхідність приведення оцих всіх розцінок до європейського рівня, тому що ми крокуємо в Європу, і ми повинні всі ці норми законодавства поступово приводити до відповідності.
Угу.
З другої сторони, ми всі розуміємо і маємо досвід, коли в нас вже період був, ціни на пальне зросли в два-три рази. Да? Давайте порахуємо, якщо, наприклад, вартість бензину там, чи палива шістдесят гривень, да, п'ятивідсотковий податок, який буде, наскільки він вплине на кінцеву вартість продукту нашого. Він може скластися, не знаю, там, до десятки гривень, а можливо і одна гривня чи пів гривні.
Угу.
Тобто, як кінцевий споживач на це відреагує? Тут потрібно рахувати, потрібно дивитися, і я думаю, що в подальшому все рівно буде проводитися і опитування, і спілкування з бізнесом. До речі, потрібно сказати і зазначити, що комітет в своїх дискусіях обов'язково залучав бізнес-асоціації, і була непроста робота, яка проводилася на рівні всіх бізнес-об'єднань і бізнес-асоціацій. І потрібно сказати головне з цього, що основні ризикові моменти були уникнені, як ото введення, наприклад, одного відсотку з обороту, да, для загальної системи оподаткування.
Угу.
Тобто зараз виокремили такі, такі податки, да, такі введені регулювання, які можуть дати швидко найбільший ефект.
Е, ну от економісти підрахували про те, що ціни у зв'язку з підвищенням і податків, і зборів, і акцизу можуть зрости на двадцять-тридцять відсотків продуктів харчування. От ми не говоримо, але от продукти харчування вони можуть зрости на двадцять-тридцять відсотків.
Угу.
Для українця зараз це стане проблемою. Це стане досить великою проблемою. На вашу думку, окрім того, знову ж таки, варто зазначити про те, що натомість національний кешбек вже з другого числа, з вчорашнього дня, вже введений в дію. Тобто, якщо людина буде купувати українські товари, то за задумкою наших урядовців їй має повертатися десять відсотків. От такими методами можна трішки пом'якшити оцю от різницю в цінах?
Ви знаєте, це дуже прекрасний інструмент, тому що саме на товари українського виробництва, українського походження буде і надаватися при купівлі оцей от кешбек. Тут взаємодія виробника, взаємодія продавця, взаємодія покупця. І треба сказати, що саме таким чином бренд «Вироблено в Україні», він підноситься на зовсім інший рівень, і таким чином, як ми завжди казали, да, і пропагували, світ до свого по своє. От зараз це повинно дати новий поштовх внутрішньому ринку для того, щоб українські виробники отримали підтримку від держави, українські споживачі, купуючи українське, отримали повернення деяких коштів, які знову ж таки підуть в економіку для купівлі знову ж таки, української продукції. Ми сподіваємося, що це дасть дуже класний мультиплікаційний ефект.
Але, знаєте, знову ж таки, на фоні новин про підняття податків запроваджувати ініціативу по відшкодуванню коштів за купівлю українське, ну, трохи так звучить, знаєте, в суспільстві такі є різні думки, різняться, тому що, знову ж таки, це кошти ж того самого державного бюджету. А для того, щоб його наповнити, піднімають податки і збори. Наскільки це на часі дана ініціатива? І, знову ж таки, це потягне певні кошти, певну суму коштів з державного бюджету.
Ви знаєте, це абсолютно на часі, тому що це в першу чергу підтримка українського виробника. Український виробник виробить, виробить продукцію, він її продасть, сплатить податки, які поступлять до державного бюджету, і при прорахунку ця сума буде набагато більше, ніж та сума, яка буде йти на відшкодування.
Угу. Ну от знову ж таки, на що українці можуть витратити кошти? Отож, кешбек можна витратити на послуги, зокрема, мобільний зв'язок, транспорт, кіно, спорт, благодійність, оплати медичної, е, медичних послуг, комунальні послуги або, власне, придбати військові облігації. Ну, це отакий от перелік, це буде безготівковий рахунок і е, таким чином можна буде ці кошти витратити. Ну, але все ж таки, загалом і сума, про яку йдеться, це дві-три тисячі від двох до трьох, ну, це буде залежати від купівельної спроможності того чи іншого громадянина.
Так.
Від двох до трьох тисяч гривень на місяць, е, говорять про таке. Ну, але все ж таки, е, наскільки готові зараз українське виробництво, от що у нас по Хмельницькій області загалом, що говорять, до нових правил, до нових податків?
Ви знаєте, український бізнес, він завжди готовий до всього того, що надає можливості для збільшення виробництва і збільшення продажів. Тому що бізнес на свій страх і ризик, він організує свою діяльність і він шукає. Тому він і шукає і нові ринки збуту. І ми завжди, згадайте, ми пишалися, дивувалися, вірніше, тим країнам, в які ми приїжджали, і нам рекомендували, от купуйте оцю продукцію, бо вона вироблена саме у нас. Купуйте польське, тому що ми, поляки, купуємо польське. Купуйте німецьке, бо ми, німці, купуємо німецьке. Зараз рівень довіри українського, до українського виробництва, він настільки повинен бути високий в суспільстві, і суспільство відчуває цю потребу, і держава дає можливість і крок для того, щоб це реалізувати. Що полиці «Купуй Хмельницький» ініціативу, яка була запроваджена багато років тому назад, да? «Купуй українське». І зараз період, коли країна потребує великих податків, потребує робітничих кадрів і робітничих рук, і потребує того, щоб кожна людина була в суспільстві долучена до цього. Ми думаємо, що це дасть прекрасні обороти для всіх. Ви бачите, задіяні усі структури і усі соціальні сфери життя людини. І дасть можливість нам, як українцям, гідно себе почувати в цьому суспільстві.
Але все ж таки, от якщо ми говоримо вже про ініціативу «Купуй Хмельницьке», то хмельничанам не повертався кешбек. Ми просто бачили маркування про те, що «Купуй Хмельницьке», і ті люди, які хотіли підтримувати хмельницького виробника, вони купували. І, зокрема, фіксували зростання споживання хмельницьких продуктів. На вашу думку, мені здається, що зараз наші люди все ж таки, якби була така компанія, до прикладу, взяли би за приклад Хмельницький, на всеукраїнському рівні, тобто рекламні кампанії, маркування те ж саме, мені здається, що люди все одно купували.
Ви знаєте, тут йдеться мова про те, що є незахищені верстви населення, і їм оці гроші, які будуть повертатися, вони абсолютно не зайві. Тобто раніше, ми будемо чесні, є категорія споживачів, покупців, які приходять, які відслідковують і дивляться. Ага, це українське беру, це не українське, можливо, відставлю. Да? А є ті, які взагалі просто не замислюються. Прийшов, взяв собі, пішов. Зараз суспільство буде звертати увагу, тому що є матеріальний стимул, який може бути зарахований саме на сплату таких чуттєвих речей, як і комунальні податки, да? Це те, що в першу чергу українець хоче заплатити, і всі ми. От, тому і допомога армії, тому ми сподіваємося, що це дасть дуже хороші результати.
Варто також сказати, що українська продукція дійсно вона є конкурентноспроможною.
Так.
Українські виробники, вони гарно працюють, і українська продукція, вона користується попитом не лише в Україні, а й у світі.
Так, однозначно, тому що експорт нашої продукції, він зростає. І якщо ми кажемо про Хмельницьку область, то позитивне сальдо зовнішньої торгівлі, воно зберігається протягом багатьох-багатьох років. І це результат спільного зусилля як органів влади, так і місцевих виробників, бізнес-асоціацій, які весь час знаходяться в діалозі. Це і сьогодні існуючі системи підтримки для того, щоб промотувати і допомагати бізнесу виходити на експортні ринки. До речі, остання ініціатива, яку можна знайти на порталі «Дія Бізнес», це можливість бізнесу відшкодувати дві з половиною тисячі євро за участь у міжнародних виставках, за отримання документів, які сприяють виходу на експорт, за при пошуку партнерів. Там все прописано, дуже проста система подачі, зрозуміла, і можна скористатися один раз на рік, причому не обмежується якийсь напрямок чи якась там диференціація з приводу виробників.
Дійсно, чи готові зараз, тому що от ми пам'ятаємо всі, якщо ми говоримо вже так більш глобальніше за наших виробників, за експорт минулого року Польща нам створила неабияку складність саме з експортом української продукції. Сьогодні наші виробники готові до розвитку будь-яких подій, можливо, на, знову ж таки на кордоні з Польщею, тому що що буде завтра, ми не знаємо.
Ви знаєте, тут теж дуже залежить від того, який виробник, який експортер. Якщо початківець, звичайно, йому непросто, але для цього існує система торгових домів, які можуть допомогти йому в цьому і створити майданчик, площадку такого афільованого складу і допомогти з пошуком партнерів і просуванням. Тобто тут один є, є декілька шляхів виходу, да, і один з них це або відкриття свого представництва за кордоном, або відкриття якогось додаткової переробки за кордоном у вільних економічних зонах, або створення оренди якогось склада Куди би він міг завозити продукцію для того, щоб безперебійно забезпечити постачання своєму контрагенту. Тому що одним з найбільших ризиків, коли наші компанії приїжджають на перемовини, то іноземні контрагенти зазначають це, як швидко, в які терміни і як стабільно ви можете забезпечити постачання вашої продукції. А якість у нас дуже хороша.
Пані Наталю, і взагалі підсумовуючи нашу з вами розмову, якщо говорити загалом за настрої, і, знаєте, тут треба поєднувати це питання, бо роз'єднувати його не можна, тому що підприємець, успішність підприємця того чи іншого виробника залежить від споживача також, наскільки вони будуть купувати ту чи іншу продукцію. Загалом, що станом на сьогодні можна сказати? Готові наші виробники безпосередньо і громадяни також до підняття податків та зборів?
Ви знаєте, це вже неодноразовий крок, який ми проходили. Неодноразово ціни підвищувалися. В основному це було також і за рахунок акцизів, акцизів на підакцизні групи товарів. Це було і з підвищенням і цін і на пальне, це було з підвищенням цін на електроенергію, на паливні інші ресурси, з підвищенням мінімальних заробітних плат. Люди, вони пристосовуються, головне тільки прорахувати і зробити правильні речі, ставку не на мінімізацію і приховування чогось, а на пошуку тих можливостей, які сьогодні відкриваються, як за рахунок зовнішніх інвестицій, за рахунок нових партнерств, за рахунок тих ресурсів, які сьогодні відкриває грантова діяльність і міжнародна технічна допомога.
А от щодо грантової діяльності та міжнародної допомоги, наскільки активно, до прикладу, Хмельницька область, зокрема, цікавий, так, своє ближче, як то говорять, наскільки активно дійсно зараз український бізнес, виробництво, підприємства залучають саме наших закордонних партнерів до їхньої діяльності?
Ви знаєте, якщо ми будемо говорити про міжнародну технічну допомогу і грантові ресурси, то бізнес активно долучається, тому що оця міжнародна технічна допомога, вона швидко реагує на виклики суспільства. Потрібні генератори, побачили перебої з світлом, значить, програма ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України» дала можливість податися п'ятнадцяти компаніям для того, щоб отримати е, можливість купити дизельні генератори великої потужності саме для виробників.
Угу. Угу.
Якщо не вистачає сьогодні кадрів, підготовка кадрів, значить швидкі програми підготовки кадрів на профільних підприємствах, е, і за три місяці виходить фахівець, який буде вже працевлаштований, але підготовлений за кошти саме грантера. Тобто сьогодні дуже-дуже великий ресурс є, потрібно тільки моніторити, як правило, це на порталі Дія розміщується вся інформація, є, заходити, відслідковувати і не боятися подаватися в першу чергу.
Угу. Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру, прийшли, нам розповіли. Отож, Наталія Бєлякова, президентка Хмельницької торгово-промислової палати. Власне, ми переходимо до інших.